Якщо хочете здивувати своїх гостей, обов'язково приготуйте цей салат – лапша або омлетний. Для початку для омлетів збиваємо яйце, додаємо сіль і перець, можна також сушений часник. Виливаємо на гарячу сковорідку та смажимо млинець до готовності. Таких потрібно насмажити п'ять млинців. Синю цибулю обираємо та розрізаємо ось так на відео, ріжемо соломкою тоненько. Додаємо свіжий кріп, також цукор, сіль, оцет яблучний і воду. Перемішуємо і залишаємо промаринуватися десь так на хвилин п'ятнадцять. Тугенько скручуємо наші млинці у рулет, після цього нарізаємо на невеликі смужки. Копчене куряче філе також нарізаємо на смужки. До речі, копчене філе можна замінити на відварене, також буде дуже смачно. Перекладаємо всі інгредієнти у велику миску, додаємо кукурузу, а також мариновану цибулю, яку попередньо потрібно звільнити від зайвої рідини. Додаємо майонез і за бажанням солимо та перчимо. Все добре перемішуємо і смакуємо. Це дуже оригінально і смачно.